У порівнянні з іншими мікрорайонами Матрьонівка – селище зовсім невеличке, усього близько 2000 мешканців. І хоча цей мікрорайон – частина Кривого Рогу і розташований поблизу проспекту Південний, ритм життя тут зовсім інший, ніж у гамірному промисловому місті.
Чем наш район хорош? Тем, что он маленький, очень много здесь между собой люди все друг друга знают. У нас более безопасно, потому что старшие всегда как-то по-сельски общаются с маленькими. И вот именно в такой этой чистоте. Во-первых, люди друг другу помогают очень-очень сильно.
Нового зараз багато побудували цікавого. Проспект Південний відремонтували. Красиво. Чудовий фонтан, місця відпочинку. Чудово, дитячі місця, дитячі майданчики.
Мікрорайон Матрьонівка може похвалитися не лише чистими вулицями та затишними подвір'ями. Тут мешкає чимало гарних людей – сімейні та трудові династії, 4 ветерани-учасники бойових дій, ліквідатори аварій на Чорнобильській АЕС, двоє багатодітних сімей, відомих усьому місту – Кукушкіни та Шмиги. Свято мікрорайону відзначали на подвір'ї місцевої школи.
Школа наша є осередком культурного і спортивного життя, навіть політичного життя, тому що вже багато років на базі нашої школи відбуваються вибори різного рівня. От. І, звісно, це свято тому сьогодні проходить якраз на подвір'ї нашої школи. Хочеться сказати, що вже не одне покоління мешканців нашого мікрорайону закінчило нашу школу. Я вже, скажімо так, з 30 років працюю в цій школі і вже, скажімо так, приймаю онуків тих дітей, які навчалися колись у школі.
Люди исключительно организованные.
Привітати зі святом мешканців Матрьонівки приїхав і депутат облради В'ячеслав Задорожний.
Микрорайон старенький, скажем, 60 лет. И, конечно, в жилищно-коммунальном хозяйстве вопросов много, и, поверьте мне, они известны по той причине, что я практически всю свою сознательную жизнь занимался этим хозяйством и продолжаю заниматься. Я думаю, что благодаря вам и совместным усилиям, то, что органы государственной власти делают, органы местного самоуправления, а если еще и активность председателей домовых комитетов, квартальных комитетов, самих жителей, то вот получается и результат, что микрорайон ухоженный, благоустроенный, и здесь жить комфортно и уютно. Поэтому с праздником, добра, здоровья и процветания вашему микрорайону.
Цього дня нагородами Дніпропетровської облдержадміністрації та грамотами місцевого рівня були відзначені кращі працівники району за сумлінну працю та активне громадське життя. Окрім нагород, представники районної влади розказали про плани наступного року зробити Матрьонівку не гіршою за проспект Південний.